День весняного рівнодення. Традиції святкування, народні прикмети. Щорічно в березні настає день весняного рівнодення, час, коли день дорівнює ночі, а до нас приходить астрономічна весна. Весняне рівнодення не має фіксованої дати через різницю між календарним і астрономічним роком і щорічно може зрушуватися в кілька годин. Але у високосний рік відбувається коригування, і рівнодення повертається на вихідну позицію. Залежно від року воно може бути двадцятого або двадцять першого березня. У дві тисячі двадцять третьому році день весняного рівнодення настає двадцятого березня, у понеділок о сімнадцятій тридцять п'ять за київським часом. Сонце зійде точно на сході і зайде точно на заході. Рівно дванадцять годин воно буде перебувати над горизонтом і дванадцять годин під горизонтом. Також, починаючи з дня весняного рівнодення, поміняються пори року на півкулях. В південному настане астрономічна осінь, а в північному астрономічна весна, яка продовжиться до дня літнього сонцестояння. Світловий день з цього моменту почне збільшуватися, а ніч зменшуватись. Традиції святкування. День весняного рівнодення в народі називають сонцеворот або вербоносиця. Вважалося, що з цього часу починається оновлення в природі, повністю тане сніг, набухають бруньки, птахи повертаються з півдня, гримить перший весняний грім. Тому традиційно в цей день пекли булочки або печиво у формі птахів-жайворонків. Пташками пригощали дітей, ті вибігали на вулицю і запускали їх в небо. Якщо виходило підкинути пташку і зловити, це добрий знак. Також в булочки перед випічкою ховали різні дрібниці – ягідку, нитку, цибулину. По тому, що кому попадеться, визначали його подальшу долю. Також у день весняного рівнодення завжди був ярмарок. Коли люди йшли на нього, то співали й танцювали, брали участь у різноманітних іграх, перетягували канати, стрибали через вогонь. Надвечір на площі міста або села палили багаття, намагалися зробити його якомога вищим і яскравішим, тому що вірили, що це є запорукою довгого і щасливого життя. Що потрібно робити в день весняного рівнодення? Поради на день весняного рівнодення беруть свій початок з давніх часів. Отже, в цей день потрібно прибрати в домі і викинути мотлох, принести вербу, яка розпустилася, і вимести нею з дому все старе і негативне. Легенько відшмагати вербою хвору людину, щоб одужала, і здорову, щоб не хворіла. Залишити кілька гілочок верби в домі, щоб захистити його і домочадців від нечистої сили, а також смутку й печалі. Помиритися з тим, з ким були в сварці. Закоханим потрібно обов'язково побачитися в цей день і побути разом, щоб почуття довго не згасали. Також в цей день потрібно загадувати бажання. Бажання на любов матимуть особливу силу.
Що не можна робити в день весняного рівнодення? Є певні заборони для цього дня. Не можна злитися і сваритися. Не можна залишати бруд і безлад в домі. Не можна відкладати гроші на чорний день. Не можна садити вербу, накличе великі неприємності. Також в цей день не радять лягати спати занадто пізно, інакше біди не оминути. Народні прикмети. З дахів капає, буде родючий рік. Якщо до вечора похолодало, чекайте на заморозки. Прилетіли журавлі цього дня, весна буде пізньою. Мороз у день весняного рівнодення, ще сорок днів буде така погода. Вже прилетіли з вирію птахи, добре вродить хліб.